Вірші коломиянки стали театральною постановкою. Режисерка Ірина Ярмоленко у соцмережах випадково натрапила на твори Марти Гуцуляк, які так її вразили, що створила пластично-поетичну ремісію «Істерія вголос». Інсценізацію втілили вихованці школи сценічного мистецтва «ArtSchool» та актори мистецького об'єднання «FRANCOтеатр». Наші журналісти вже бачили «Істерію вголос» та готові поділитись враженнями.
Мої квіти на рідних бульварах попелище. Тримайся, мій край.
На сцені Коломийської філармонії зовсім юні актори, але такі щирі та проникливі, що у глядачів часто сльози.
Вивчати солов'їну, ви покваптесь, бо знов прийдуть спасати вас війська.
Понад 30 віршів об'єднали у цілісну пластично-поетичну ремісію «Істерія вголос» вихованці школи сценічного мистецтва «ArtSchool» та актори мистецького об'єднання «FRANCOтеатр». Режисерка, засновниця мистецького об'єднання «FRANCOтеатр» Ірина Ярмоленко каже, на вірші Марти Гуцуляк у соцмережі натрапила випадково, читала один за одним.
Коли я почала переглядати її сторінку у Фейсбуці, мене зачепили ці вірші, дуже проникливі. І, власне, ідеєю вже моєю було створити таку виставу поетичну.
Для авторки Марти Гуцуляк це було несподіванкою, бо досі вона ніколи і ніде свої твори не публікувала. І зовсім ніяковіє, коли її називають поетесою.
Я не вважаю себе поетесою, просто це був такий наплив емоцій, і кожна подія, вона спонукала до написання вірша, але поетеса – це занадто високо наразі для мене.
Авторка продовжує, з початком повномасштабної війни писати і публікувати бодай у соцмережах вірші стало способом розповісти про свій біль.
Це були такі емоції, такий біль, який я не могла в собі тримати і, можливо, якоїсь підтримки шукала.
Режисерка Ірина Ярмоленко каже, усі почуття та переживання у віршованих рядках настільки сильні, що, працюючи над ними з акторами, довелося пережити величезну бурю емоцій.
Більше 30 віршів. Кожен вірш має свою картинку, і сцена переплітається одна з іншою.
До слова, саме цю постановку на вірші коломиянки Марти Гуцуляк вихованці школи сценічного мистецтва «ArtSchool» та актори мистецького об'єднання «FRANCOтеатр» покажуть у Польщі.
26 травня ми з цією виставою, але трошечки скороченою, на 20 хвилин, їдемо до Кракова на фестиваль «Самоцвіти». Чесно кажучи, якщо б в мене була б зараз якась інша робота не такої патріотичної тематики і не авторства нашої коломиянки, яка безпосередньо працює з військовими, то я не знаю, чи я б їхала в Польщу. Бо, власне, мене тільки мотивує те, що я хочу, щоб більше людей побачило і почуло те, що говорять діти зі сцени, і вони говорять правду.
Прем'єрний показ пластично-поетичної ремісії «Істерія вголос» змусив глядачів довго аплодувати стоячи. Не приховує емоцій і авторка віршів Марта Гуцуляк.
Мені наскільки приємно, дуже дякую Ірині Ярмоленко. Це було Надзвичайно несподівано, і я дуже вдячна і дітям, і Ірині за це. Це дуже приємно.
Мої діти розкидані світом, мої вулиці знову в вогні. Чорний дим, знову розноситься вітер. У багряній ранковій імлі.